Юля і Анастасія, учениці Тернопільської десятої школи, прийшли в кабінет директора, аби принести книжки для військових, які проходять реабілітацію на Тернопільщині.
Наші солдати, вони нас захищали, вони бачили багато жахіть на передовій, і книги – це як спосіб відволіктися.
Допомогти знайти якийсь моральний спокій, душевний, щоб дійсно цілком можна було відволіктися.
Акцію для підтримки захисників «Подаруй солдату книгу» освітяни організували буквально за лічені години. І вже за два тижні небайдужі, серед яких були харківські та тернопільські видавництва, книжкові магазини, а також колектив Денисівської гімназії імені Іванни Блажкевич, школярі і їхні батьки із Козови. Учні та сусіди десятої школи принесли більше трьох сотень книжок.
Ці книжки ми передамо нашим воїнам. Ми вже маємо спеціальні стенди, і на ті стенди просто поставимо книжки. Це своєрідний такий буккросінг. Можна буде брати ті книжки, почитав, поставити на місце, щоб солдати мали можливість не просто реабілітовуватися, а ще й і читати книжки. Книжки переважна більшість, ну майже всі, українською мовою, але так як там це хлопці, то вони казали, ми хочемо читати фантастику, історію, детективи.
Усі зібрані книжки освітяни передадуть пораненим військовим вже восьмого березня, тож поки збір закритий. Утім, директор десятої школи запевняє, що акцію точно продовжать.
Тоді Марко, тоді...